Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, Міністерство соціальної політики і, зокрема, сам міністр Оксана Жолнович презентувало величезний проект збільшення пенсії, соціальної допомоги, виплат по інвалідності, всього-всього-всього через принцип зміни їх нарахування. Кардинально новий підхід, кардинально нове нарахування. Тож, давайте розберемо, наскільки збільшиться та пенсія і соціальна виплата, коли, кому і як взагалі відбувається той процес. І відразу давайте домовимося. Хто хоче відразу в коментарях написати, що це все обман, що я брешу, що ніякого збільшення пенсії не відбувається від слова зовсім, то напишіть то і виключіть це відео, воно не для вас. Воно для думаючих людей, яким важливе їхнє майбутнє, які хочуть отримувати більше, які прагнуть жити краще. І от саме з ними ми зараз це все розберемо, тому що, крім збільшення пенсії, цей механізм криє за собою дуже великі ризики. Ризики, ну, грубо кажучи, залишитись з мінімальними виплатами взагалі. Чому це так може відбутися і як то потрібно проконтролювати. І, ну, наскільки в короткочасній перспективі то все може зрости. Розбираємось детально, і поки я займаюся найважливішою справою в своєму житті, це свої дітки, паралельно розповідаю вам ситуацію. Хотів то вчора ввечері зробити в кабінеті, але поняв, що я не до кінця знаю всі нюанси і ще півночі рив вам усю інформацію, тому буде цікаво, корисно і, що саме головне, то буде втілено. І від того, якщо ви не будете знати, це не зміни процес введення цих новинок. А от коли ви вже будете готові, будете знати, будете в курсі, то і сприйматись то буде легше, розуміння буде краще, і будете знати, на що вам розраховувати, скільки кому отримувати і як то зробити. Тож, менше говоримо, починаємо. Міністерство соціальної політики, і, зокрема, сам міністр Оксана Жолнович, до речі, є відео, де вона то розповідає, сам механізм, ну, вона такими, знаєте, великими фразами, довгими словами. Можете подивитись, посилання я залишу в описі на офіційному каналі Міністерства соціальної політики. А я вам розкажу тут суть, щоб не вставляти всі ті вставки, розкажу суть. Суть заключається в тому, що хочуть забрати таке поняття, як прожитковий мінімум. І то правильно, навіщо той прожитковий мінімум, якщо за той мінімум не можна прожити? Ну, то якось нелогічно. Прожитковий мінімум, він для того і повинен бути, щоб за нього прожити. А в них один прожитковий мінімум для непрацездатних, один для працездатних, один для дітей, один розрахунковий, один реальний. Реальний, до речі, 7 тисяч. Саме міністерство так порахувало. І хто отримує 7 тисяч, <laughs> 7 тисяч і більше отримує 12% пенсіонерів. Ну там чи 15, да, максимум. Всі інші менше за планкою прожиткового мінімуму. А соціальні виплати то ніхто більше 7 тисяч не отримує взагалі. Ж може вже дуже-дуже-дуже багатодітні сім'ї, в яких і дітки-інваліди. Тож, хочу забрати цей прожитковий мінімум і поставити таке поняття, як соціальні гарантії. Соціальні гарантії звучить круто, да? Слова вони вміють підбирати, такі круті слова. Соціальна гарантія, це означає там гарантовано соціальна підтримка для людей. Да? Ну, в голові зразу такі асоціації викликає, наприклад, в мене. Що то за соціальні гарантії, як вони будуть діяти? І навіщо то все зробили взагалі, і коли то втілиться в життя? І які суми? Суми. Саме головне це суми, да, щоб не поміняти шило на мило. Соціальні гарантії почнуть нараховувати через те, що прожитковий мінімум прив'язаний до дуже багатьох... Крутиться дівчисько. Прив'язаний до дуже багатьох показників, таких як штрафи, виплати, премії. І коли, наприклад, пенсіонеру зростає пенсія по прожитковому мінімуму на 50 гривень, а що таке 50 гривень? Це, ну, навіть не відчуєш його, це трішки більше буханки хліба, на жаль. То премія якомусь чиновнику зростає на 5 тисяч, тому що в нього премія закладена 100 прожиткових мінімумів. І от тобі резонанс, от тобі дисбаланс. І через то прожитковий мінімум все і так нехотя піднімає, тому що і штрафи їм виростуть, і все, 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 все інше, що до нього прив'язано. От для того, щоб того не ставалося, і вводять такий показник, як соціальні гарантії. Соціальні гарантії – це ухвалені суми Міністерством соціальної політики, які будуть виплачуватись певній групі населення. Зараз існує там 180 соціальних допомог. Їх хочуть всі скоротити і посадити людей на ці соціальні гарантії. Виплачуватись суми будуть в рази більші, але виплачуватись не будуть так довгостроково, як соціальні допомоги. Зараз роз'ясню, чому і як воно буде діяти. І так само з пенсіями. Це стосується, зокрема, мінімальних пенсій і малих пенсій. Їм також будуть так звані соціальні гарантії. Така практика є дуже в багатьох країнах Європи. І там соціальні гарантії, я дивився вчора по статистиці, найменше в країні Європи я знайшов, це 200 євро. 200 євро – це 10 тисяч гривень, це найменша виплата. В нас 10 тисяч гривень отримує 11% пенсіонерів.
Всі інші менше, там, менше 5 в основному. А в основному то 300, 400, 500 євро. От такі суми. Но в нас, звісно, таких не буде, і соціальні гарантії будуть на рівні десь 3-4 тисяч. Це так в Міністерстві соціальної політики порахували, що це така реальна сума, за яку люди можуть жити. І от люди, які отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму, будуть старатись міністерство їх підняти до отакого рівня. Дуже великий ризик, щоб тут не утворилася ще більша уравніловка, да, коли люди без стажу будуть отримувати більше, ніж зі стажем. Но я думаю, що в Міністерстві соціальної політики щось на цей привід плюс-мінус придумають. Звісно, зазор стане меншим, але він все-таки має бути. Ну, щоб було якось логічно і справедливіше. І от втілення цих соціальних гарантій має гарантувати людям якісь соціальні перспективи, підтримку від держави. Як держава збирається підтримувати людей? От, зокрема, соціальними виплатами. Наприклад, зараз люди отримують там по 1000 гривень соціальної допомоги, чи там по 800, наприклад, на дитину. 860 гривень, ні в чому собі не відмовляй. Пачка памперсів і дві пачки смесі. Все. Ці виплати мають якби забрати і давати короткострокові соціальні гарантії. Наприклад, якщо ви людина, яка потребує допомоги від держави, ви в складній ситуації опинились, то держава вам буде платити там по 5 тисяч кожен місяць. Ну, це поки так, попередньо. Але, наприклад, на протязі 4-5, ну, півроку максимум. Якщо ви за цей час не пошевелилися, нічого не придумали, не стали соціально незалежним, тобто не почали заробляти, держава припиняє вашу підтримку. Грубо кажучи, зараз так буде дуже грубо, бомжів, алкашів, які живуть на цих допомогах, їм просто перестануть виплачувати. Ну, виключення будуть, коли в їхніх сім'ях є там дітки, да, тому що якщо перестати виплачувати цю допомогу, то ті дітки просто не будуть навіть мати що поїсти. Але всіх інших просто перестануть підтримувати, мотивуючи це, щоб вони самі заробляли. Тому що поки держава їм платить, вони не шевеляться, нічого ніхто не заробляє. Ну, я рахую, що це відчасті логічно правильно, але дуже великий ризик, щоб під ці шаблони не попали, наприклад, люди з інвалідністю, які не можуть то зробити, да? А держава буде вважати, ну, в смислі не можеш, вперед, а тут і здорових не дуже на роботу беруть. Да? Далі великий ризик в цих соціальних гарантіях в тому, що Це буде суму цю буде ухвалювати Міністерство соціальної політики, як йому заманеться, як воно захоче. От захоче поставити 5 тисяч, буде 5. На наступний рік захоче 3, і всім зріже до 3. І типу, ну ви ж согласилися з реформою, а в нас нема грошей, чим вам платити. От вам нате те, що є. Тому потрібно, щоб були чіткі процедури, тому що ці виплати не будуть підпадати ні під індексації, ні під збільшення, ні під що. Вони будуть ухвалюватись окремо. Тому потрібно чіткий механізм, прозорий їх ухвалення, за цим потрібно прослідкувати, щоб люди потім не залишились ні з чим. Так хоч якийсь мінімум був, да? А так зараз дадуть 5, всі такі ура, перемога, а потім фігась 3, а потім взагалі одна і не зростає. То з цим дуже уважно за цим дивимося, і про це я казав з самого початку, що великі ризики. Коли то буде втілено? Реформа наразі на процесі схвалення, не схвалення, а розробки профільними комітетами. Що таке профільні комітети? Це вони рахують, скільки в держави грошей, скільки вони можуть дати людям, який час вони можуть то давати, скільки людей потребує ту допомогу. Все це калькулюється для того, щоб вивести реально, чи держава то потягне. І, по їх словам, вибирають якісь максимальні суми, які вийшли в процесі цієї калькуляції, плюс-мінус. Да? Тому надіємося, що профільні комітети швиденько то прочитають і до, скажімо, там, до нового року, да, вже втілиться пенсійна ця друга система накопичення, тому що її введуть 100% рано чи пізно. Це так вони щось вже довго відтягують, але то буде. І з весни, щоб вже втілилися ці соціальні гарантії, щоб, ну, блін, щоб почався якийсь рух кудись, щоб люди почали жити якось краще, щоб змінився оцей совковий метод нарахування, який не покриває реальних потреб людей. Тому я уважно спостерігаю, для тих, кому то цікаво, повторю ще раз, для тих, кому то цікаво, розповідаю. Ті, хто написали в коментарях гадості і пішли вже робити свої справи, бо вони дуже зайняті, потім не чухайте свою потилицю, да, не розібравшись в ситуації. І а що ж так сталося? От так буде ставатися, поки ми не будемо за цим всім слідкувати і контролювати ці процеси. Тож, зустрінемося, розберемося і будемо старатись збільшувати.